І так, починаємо наш урок. Прошу, це для вас. Е, я нічого не замовляв, але дякую. Роксі, це твоє? Моє? Ні. Може, це Джолі? Що? Я тут ні до чого. Дивно, але я відкрию. Вау, нічого собі! Це моє, я згадала. Неправда, це мій подарунок. Ні, мій. Дівчата, припиніть. Ану, припиніть негайно. Я знаю, як вирішити, кому дістанеться цей подарунок. Час влаштувати новий челендж. Знайомтесь, цього малашку звуть Тузік. О, який гарненький. Хто краще намалює, той його й отримає. Ой, здається, Тузік щось зробив. Ось це умора. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Так от, дівчатка, час пішов, приступайте. Окей, подивимось, що мені дісталось. Ого, я ще ніколи в житті не малювала такою крейдою. Хоч би мені пощастило. Так, мені дістались фломастери. Малювати ними дуже зручно, отже, я чудово впораюсь з першим завданням. Малюємо тулуб, потім вушка. Ні, мені зовсім не подобається. Треба спробувати знову. Краще почну малювати з вушок. Ага, ось так. Знову якась катастрофа. Ай, Роксі, а можна обережніше? У мене нічого не виходить. Ой, я згадала лайфхак, який бачила вчора в Тіктоці. Щоб намалювати ідеальну мордочку собаки, потрібно загнути вказівний палець і обвести долоню. Ось так. Не підглядай. Добре, добре. У мене теж з'явилась чудова ідея. У мене всього дві крейди, і то одинакові, тому краще я перетворю їх на крихту, і тоді малювати буде набагато зручніше і веселіше. Ось це так. Як же круто це виглядає. Це буде мордочка, а це вушка. Ось так. Ось це так. Я не можу дозволити Джолі перемогти. Я вже знаю, як зіпсувати її роботу. А, а, апчхі! Ой, о ні, мій малюнок здуло. Дівчата, час закінчувати. Показуйте ваші роботи. Непогано, Роксі. Джулія, що в тебе? Порожній лист? Який жах. Перемагає Роксі. Так, яка ж я рада. Давайте швидше сюди свого милашку. Знайомся, Тузік, це твоя нова господиня. Велике дякую. Ну і що, будемо дружити? Можна я погладжу? Який лапочка. Ха, ось це гонка. Вчитель. Ой, пробачте, а ось і ваше нове завдання. Круто. Всі готові? Тоді час пішов. Приступаємо. Ей! Вау! Мені дістався пластилін. Це прикольно.
А я малюватиму за допомогою цієї ручки. Прикольно. Ой, яка вона гостра. Потрібно бути акуратною. Так, моє Нінтендо вийде райдужним і дуже красивим. Ого, ну ти даєш. Доведеться постаратися, щоб обійти Роксі. Ну добре, першим ділом розкатаю пластилін за допомогою качалочки. А це складніше, ніж я думала. О, ідея. Що це? Нічого, нічого. Не відволікайтесь. Фух, мало не спалилась. У мене в рюкзаку стільки смакоти, що перед ними важко встояти, але я шукаю зовсім не їх, а свій телефон, а точніше чохол. В нього я складу весь пластилін, потім розкатаю і додам маленькі кнопочки. Вау! Я й сама не очікувала, що у мене вийде настільки круто. Вчитель, я все. І я зацініть. Непогано, Роксі, але могло бути краще. Джулі. Неймовірно! Вітаю! Ти перемагаєш. Дякую, я завжди мріяла про Нінтендо. Шкода розлучатись, але треба привітати Джулі з успіхом. А можна мені з тобою пограти? Звичайно, тримай, Роксі. Давай грати разом. Погнали! Дівчата, як ваші справи? Е, добре, а у вас? А у мене для вас супер крута новина. Вашим новим призом, завданням буде ця шикарна лялька Барбі. Зачекайте, рано починати. Ой, пробачте. Час пішов, тепер уперед. Ой, нічого не розумію. У мене всього один олівець. Клас, а я буду малювати фарбами та пензликом. А ти невдаха. Ей, отримуй. О, ні. Ну от, мій пензлик упав у смітник. І все через тебе, Роксі. І що робити? О, придумала. Я буду малювати пальцями. Треба просто вмочити їх у всі кольори. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі.
Hmm.
Так, а що далі? О, знаю. Ого, у Джулі виходить так яскраво і красиво. А у мене всього один рожевий олівець. Та й той зламався. Добре, що є точилка. Ох, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. От облом. О, ось це так. Та я геній.
О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову, розкішне волосся та тулуб. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилось зовсім трохи і стоп. Ой! Я чекаю на ваші роботи, показуйте. Ну, таке. А що у Роксі? Ось моя робота, подивіться. Ось це геніально. Молодець, Роксі, вітаю з перемогою. Так, ура! Бувай, красуня. А от і твій приз. Ох, як же здорово, що я перемогла. Яка гарна Барбі. Так, і правда. Не чіпай, вона моя. Ох, який же важкий. І так, в цьому раунді ви малюєте льодяник. Час пішов. Так, подивимось. Ух ти, як прикольно. Ей, припини. Дівчата, знову ви деретесь. А, пробачте, вчитель, ми не деремось, все гаразд. Так, подивимось. Вау, яка розкішна палітра з фарбами. А у мене алмазна мозаїка, і я цьому дуже рада.
Yes!
Почнемо із жовтого кольору. Потім додам білого, а потім рожевого. Виходить здорово. Угу, все ясно. Першим ділом треба намалювати коло. Чудово. А потім все інше. Хоча ні, так виходить дуже довго. Але я знаю один лайфхак, котрий мені допоможе. Для початку видавлюю фарбу з тюбика, а потім беремо жуйку. Здається, я залишила одну під партою. Це жуйка Еми, це Алекса.
Oh yeah.
А, от і моя. Ура! Яка гидота! Вона ж брудна. Проте з неї можна надути величезну бульбашку, а вона мені й потрібна. Зануримо у фарбу і швиденько все зафарбуємо. Та-дам! Класно, так? І справді прикольно. Отож. Ми готові. Чудово, тому що час уже вийшов, Джулі. Ммм, навіть не знаю, Джулі. Більше на ляпку схоже. Роксі. О, дивіться, яка краса. О, ні. Мозаїка розвалилась. Але зараз я все виправлю. Упс. Мені дуже шкода, Роксі. Перемога була у тебе в кишені, але вирушає прямо до Джулі. Так, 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 я тебе зробила. Мої вітання. Прошу, тримай свій солодкий приз. Який він величезний. Ммм, смакота. Роксі, не сумуй та пригощайся.